Близько чотирьохсот дронів атакували область впродовж доби. Загарбники також били з ер ес зе ве, артилерії та авіації по прифронтових громадах. Через обстріли в Запорізькому районі сталося дві пожежі. Горіла сільгосптехніка та рослинність. Сапери знешкодили кілька артснарядів.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятдесят три удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятдесят сім повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Вже сьому добу Запорізька АЕС відключена від української енергосистеми і працює на резервних дизель-генераторах. Через ворожі обстріли та складність для відновлення ліній електропередач існує ризик закінчення палива. Це може призвести до аварійної ситуації з радіаційними наслідками для України та Європи, повідомили в Держінспекції ядерного регулювання.
Наразі точно невідомо, які запаси дизельного палива на промисловому майданчику ЗАЕС і скільки часу зможуть працювати дизельні генератори, щоб забезпечувати роботу систем безпеки та систем, важливих для безпеки. Передусім йдеться про роботу систем охолодження опромінення ядерного палива, що перебуває у всіх шести реакторах та в басейнах витримки.
Три роки минуло з моменту одного з найкривавіших терактів в Запоріжжі. Вранці тридцятого вересня двадцять другого року ер еф випустила шістнадцять ракет по місту та області. Три з них влучили по території авторинку, де в цей час збиралася гуманітарна колона для виїзду на тимчасово окуповані території. Тоді загинуло двадцять шість людей, ще вісімдесят п'ять отримали поранення, серед жертв були діти.